Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Мабуть, лише раз на рік у диво вірять усі без винятку, і діти, і дорослі. І це відбувається під час новорічних та різдвяних свят. Дійсно, Новий рік, Різдво, є у цьому щось казкове, щось магічне. Приходить новий рік, який буде повний різних подій, випробувань, поразок, перемог. Але саме цю подію без винятку відзначають усі народи за всіх часів. Саме про Новий рік, про Різдво, про нові плани ми сьогодні будемо відверто розмовляти із депутатом Верховної Ради України Володимиром Мельниченком. Доброго вечора.
Добрий вечір.
До майже кожного з нас під час Нового року, Різдвяних свят приходив Дід Мороз. Який подарунок, що ви отримали з дитинства, запам'ятався найбільше?
Ну, ви знаєте, що моєму сину 8 років, і він в цьому році перший раз сказав, що папа, Дід Мороз не настоящий. Ну, я йому сказав, син, що Дід Мороз є настоящий, діти йому пишуть листи, але Дід Мороз не може сам прийти до всіх дітей. І тому він збирає біля себе других Діда Морозів, не настоящих, як він говорить, і вони приходять з подарунками до наших дітей. На жаль, в моєму дитинстві до мене Дід Мороз не приходив, але для мене найбільшим подарунком в дитинстві були це цукерки. Це, я пам'ятаю, червоний мак, потім каракуми, які вішались на ялинку.
Караку.
І я коли заходив і бачив цю ялинку, і мені дуже, це було, як мама мені говорила, це подарунок від Діда Мороза, і я зривав ці цукерки з ялинки, з'їдав їх, потім робив такі, якби, знаєте, як будто там є всередині цукерка, вішав їх на ялинку.
Угу.
Це для мене, от мені це запам'яталося з дитинства найбільше.
Такий яскравий епізод. До речі, у вас двоє дітей, донька красуня, син, а до них ходить Дід Мороз?
Так, до мого сина, йому 8 років, ще не було такого ні одного року, щоб до нього не пішов Дід Мороз. І цього року теж до нього прийде Дід Мороз. Він пише листи Діду Морозу, пише листи Миколаю, і всі роки, всі листи, які він писав, завжди Дід Мороз приходив і приносив йому ті подарунки, які він звертався з проханням до Діда Мороза.
А донька?
Моїй доньці вже 23 роки. Раніше до неї теж приходив Дід Мороз, приходив до 11 років.
Потім вона вже виросла і сказала, що батько, що вже Дід Мороз не приходив, але листи вона пише зараз не до Діда Мороза, пише до мене або дзвонить. Їй теж приємно отримати подарунки, і вона теж отримує, скажімо, на Новий рік теж отримує подарунки.
Ви любите прикрашати ялинку?
Так, я дуже люблю прикрашати ялинку. І не тільки прикрашати, а ви знаєте, от, дуже приємно її, от коли береш ялинку, заносиш її в хату, ставиш хрестовину, виставляєш, вона стояла рівно, прикрашаєш, так, мені це подобається.
А як зазвичай взагалі святкуєте Різдво?
Ну, ви знаєте, в нас якось так прийнято останніх пару років ми почали святкувати Різдво. У нас прийнято, якби у нас Новий рік, світський Новий рік, ми святкуємо з 31 на 1. Різдво це було таке сімейне свято, була ще жива бабуся, був живий дідусь, мати, ми зустрічалися в сімейному колі. Останніх пару років ми теж святкуємо Різдво, святкуємо в сімейному колі. Це я, дружина, діти, приходять деколи близькі друзі.
Я знаю, що ви дотримуєтесь посту і є людиною віруючою з Богом в серці. А яким взагалі був ваш шлях до Бога?
Всі ми виросли при Радянському Союзі, де школа, де суспільство внушало нам, що Бога немає, багато храмів було закрито, зруйнованих. Після розвалу Радянського Союзу почали відбудовуватися храми. Поститися розпочав я приблизно 12 років тому назад. Розпочав дорога до Бога, вона, мабуть, не коротка, вона така длінна і, мабуть, дуже велика. І я коли своїм друзям говорив, що вони спочатку з мене сміялися, та що там, нащо поститися, там треба їсти м'ясо, треба робити то. От це треба розпочати з внутрішнього свого світу, треба там щоб не було поганих думок, не говорити поганих слів. Але ви знаєте, що щоб щось розпочати, треба хоча б щось, я кажу, як, ну, хоча б купити лотерейний білет. Я почав поститися. Потім почав ходити в храм. Спочатку для мене було першим моїм знайомством з, скажімо, службою, з храмом, це після Великого Поста, це Пасха. І тоді почалась, скажімо, така, спочатку це було, як можна сказати, мода, поїхати в церкву зранку, відстояти службу і посвятити колбасу, паску, яйця. Потім велике задоволення було після 47 днів строгого посту приїхати і скуштувати, випити перших 100 грам, закусити домашньою колбасою, скуштувати яйце, паску. Останніх 4-5 років я свідомо відстоюю всю службу, пасхальну службу. Знову ж, це вже проходить свідомо. І після цього дуже приємно, коли батюшка йде, ти стоїш, батюшка йде і кропить святою водою.
Після цього теж їдемо, збираємося з друзями, розговіюємося. І ви знаєте, що, мабуть, щоб відчути іменно ці, скажімо, радість цього свята, треба все-таки витримати піст, стримати себе від вживання м'яса, алкоголю, там, різних страв, різних справ, різних дій. І тільки тоді можна відчути, наскільки це чисте і світле свято.
А на ваш погляд, чого не має робити чоловік ні при жодних обставинах?
Ну, я скажу так, що ні при жодних обставинах чоловік не має права протягувати руки до жінки.
Володимир, в минулому 2012 році ви стали депутатом Верховної Ради України. Відверто, коли виникла взагалі ідея зайнятися політикою настільки професійно?
Відверто кажучи, я ніколи не планував займатися політикою професійно. Декілька років тому назад мене запросили очолити штаб під час місцевих виборів в районі. Я це зробив і депутатом районної ради я став чисто випадково. Потім я став депутатом міської ради, потім став депутатом обласної ради. І логічно було, скажімо так, що в продовження кар'єри, депутатської кар'єри стати депутатом Верховної Ради. Якби не було змінів до закону про вибори, за новим законом 225 депутатів балотуються по партійним спискам, 225 депутатів по мажоритарним округам. Я думаю, що в партійні списки я би не попав, але коли трапилась така нагода балотуватися по мажоритарному округу, що я і зробив, і завдяки підтримці кам'янчан, завдяки підтримці жителів Новошівці, нашого Кам'янець-Подільського району, я став депутатом Верховної Ради. Що таке депутат Верховної Ради, я тільки починаю відчувати. Для мене це ново. Я був присутнім на трьох сесіях. Я зараз буду працювати в комітеті по правосуддю, був на засіданні першого комітету. Я тільки, скажімо так, починаю працювати. Впереді великий шлях, це 5 років. Я думаю, що я постараюсь гідно представляти 193 округ в Верховній Раді. І, як я говорив, я постараюсь зробити все, щоб кам'янчани, жителі нашого району, Новоушиці сказали, що завдяки нашому депутату ми стали жити трошки краще, трошки заможніше і трошки веселіше.
До речі, в нас було дуже багато депутатів Верховної Ради, але ми ніколи не відчували те, що вони наші, що вони нам мають допомагати. Під час виборів ви дуже багато зробили для міста, для району. За вашою підтримкою стільки було всього, ну, жителі наші читали про це в пресі. А я хочу запитати вас про інше. Було багато і різних розмов. От це вас не засмучувало, не роздратовувало? Адже з усіма по-доброму нереально бути.
Ну, ви знаєте, що вибори це грязна річ. Це я відчув, скажімо так, як говорять, на своїй шкурі. Те, що було зроблено, я це робив, будучи депутатом районної ради, я це робив, будучи депутатом міської ради, я робив це, будучи депутатом обласної ради. І я говорив, навіть якби я не став депутатом Верховної Ради, я би ці добрі справи робив і буду робити далі. Що касається пліток, як ви сказали, що, ну, ви знаєте, що дуже неприємно було, дуже було вилито багато бруду деякими представниками, скажімо, різних політичних сил. На жаль, у нас політика робиться грязними методами. Я говорив, що я провів більше 300 зустріч з виборцями. Мене радує зараз те, що я нікого не облив брудом, я нікого не принизив. Бачили, ви читали, що писали про мене. На перших порах було важко, от коли в кожну хату всовували ці газети, лістовки, газети в селах, як каже одна бабушка, що зранку просипаюсь, листівка, зриваю листівку, дивлюся, в заборі газета. Витягую газету, обертаю, знов наклеєна листівка. І в цих листівках не писали, що хочуть зробити мої опоненти для нашого округу, для нашого міста, для нашого району, для Новоушицького району, а обливали брудом мене. І ви знаєте, був такий жарт, от я такий сказав жарт, що я вдячний одній жінці, це Юлії Тимошенко, тільки Юлія Тимошенко не облила мене брудом. Представники всіх політичних сил, починаючи з Батьківщини, Свободи, Удару, інших, займалися тільки цим, що обливали мене брудом. І на перших порах було тяжко, от коли ти зранку встаєш і тобі треба йти на зустрічі з людьми, а ти знаєш, що перед цим весь город, всі села закидали різними газетами, де можна було таке прочитати, що, як я говорив, що добре, що моя мама не читає ці газети, моїй мамі вже за 70 років, що просто ці газети до неї, ну, слава Богу, не попадали. А мій син ще маленький, який цим не цікавиться, а донька моя, якій 23 роки, вона виросла разом зі мною, і вона знає, хто такий її батько, чим він займається, і що він зробив, і що він робить. І на перших порах було важко, трохи важко от зранку зайти в цей зал і спілкуватися з людьми, коли ти знав, що тебе облили брудом з ніг і до голови. Але я знайшов в собі сили це перебороти, і я вважаю, що, і не тільки я вважаю, що виборча кампанія пройшла на високому рівні, нам вдалося її пройти чисто, гарно, красиво, не обливаючи брудом, як я говорив, не затроюючи когось заживе. І мені сьогодні, як кажуть, спиться спокійно, будучи депутатом Верховної Ради, я знаю, що я нікому не зробив, не обляв, не перейшов якісь границі.
Коли ми чогось чекаємо, до чогось дуже прагнемо, і ось мрія здійснилась, тоді присутній такий момент, ну, якогось розчарування, суму, можливо, паніка. У вас не було от такого з вами, коли вже вас оголосили депутатом Верховної Ради від нашого округу?
В житті, як в спорті. От для мене часто От в спорті як? От ідеш, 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 готовишся, готовишся, потім там якісь збори, чемпіонат, перепригнув, взяв штангу, і ти зразу розумієш, що висота взята, а що далі? І, як я кажу, планка піднята високо, і стало питання, що далі? Що я зможу зробити, будучи депутатом Верховної Ради? Великі очікування в кам'янчан, великі, великі очікування в жителів Новоушицького району, в Кам'янець-Подільського району. Але я даю слово, що я приложу всі зусилля, щоб оправдати ці очікування і зробити щось для нашого міста, для нашого Кам'янець-Подільського району, для Новоушицького району.
Ви знаєте, Володимир, що на сьогодні є такі розмови, цитую, напевно, Мельниченко ще не усвідомив, що він уже є депутатом Верховної Ради, він і далі продовжує дарувати подарунки, допомагати тим, хто до нього звертається. Ви чому? Це вже такий стиль життя, ви вже привикли весь час, весь час, весь час щось робити?
Ну, ви знаєте, я замітив таку річ, що навіть мої знайомі почали дивитися на мене збоку, а зміниться Мельниченко, ставши депутатом Верховної Ради чи ні. Ну, я скажу так, що щоки дути я не буду, там, я кажу, себе там корчити якогось там теж ні. Я, чесно кажучи, я не відчуваю, я не бачу різниці і не відчуваю всередині різниці між тим Мельниченком депутатом обласної ради і цим Мельниченком депутатом Верховної Ради. Я як робив якісь справи, як спілкувався з людьми, так я і буду спілкуватися далі. І завдання депутата не піаритись. От ви знаєте, з чим я стикнувся в Верховній Раді. От ми бачимо Верховну Раду ззовні. Я її побачив зсередини. Зсередини сесійна зала – це площадка для піара, не більше. Вся робота йде в комітетах, якої не видно, не чути. Поза камерами всі обнімаються, цілуються, в дверях пропускають, не дай Боже, хтось когось задіне локтем, 5 разів вибачиться, а тільки от по команді самосвисток і частина з одної сторони зала, і з другої, і починають ламати мікрофони, пригати по трибуні. От я собі задав питання і задав цим хлопцям, кажу, а от ви б змогли б зробити так в якомусь в Києві в ресторані, або в якомусь, або в магазині, от прийти, там, допустим, «Свобода», там партія регіонів, там наш там «Батьківщина», прийти в магазин і тут нам почати пригати по прилавкам, ламати ялинки, там бити, там рвати до другого галстуки, ну вони сміються.
Батьківщина? Угу.
Це всі нормальні люди. І я вважаю, що вибори по партійним спискам, з одної сторони, це, скажімо, європейський шлях розвитку. З другої сторони, якби не було партійних списків, не було б цих бійок, не було б цих ламань мікрофона, не було б цих тягання до друга за краватки. Це все завдяки партійним спискам і партійним вождям. І сесійна зала, на жаль, стала тою ареною цирку, де, ну, ще з другої сторони, нашим глядачам, нашим людям це, на жаль, великі...
Да, подобається.
Ні, не всім. От я провів більше 300 зустрічей.
Мене, особливо в селах, в Новоушицькому районі, в Кам'янець-Подільському районі, люди просили, якщо ви станете депутатом Верховної Ради, просимо вас не ламати мікрофони, не пригати по трибунам, не ругатися, там, не тягати до друга за краватки. І тому я скажу ще раз, що сесійна зала – це площадка для піару і не більше.
Піар. Ну да, тут люди думають, о, як вони за нас переживають, б'ються там. Це тільки розумні розуміють, що то все на показ, бо там є журналісти, бо це все знімається.
Да, без камер, без журналістів ніхто не шевельне пальцем. І ще раз кажу, що вся робота в Верховній Раді йде в комітетах. Я був на засіданні вже першого комітету, були представники в комітет, входять і «Свобода», і входить і «Батьківщина», і входить «Удар», і партія регіонів, і самовисуванці. Всі сидять мирно, всі спілкуються. Зразу тільки зібрався комітет, перше, що було сказано, ніякої політики, тільки працюємо. Всі зразу погодилися, всі в нормальних відносинах. І це тільки, ще раз кажу, в сесійному залі, по команді партійних лідерів.
Цей цирк.
Це все, скажімо так, сплановано, відрежисовано, і я вважаю, це неправильно. Хоча багатьом людям це і подобається, але я ще раз кажу, що багато людей дивиться на це і їм робиться страшно. От вони думають, що якщо депутати собі дозволяють таке робити в сесійній залі, то що можна вже собі, скажімо, десь дозволити в другому місці? Це чистий піар.
Що би вам хотілося зробити от найближчим часом для тих, хто вам довірив, вас обрав?
Ну, ви знаєте, мені би хотілося, щоб мої виборці, наші кам'янчани, жителі Новоушицького району і Кам'янець-Подільського району відчули себе захищеними. Я би хотів, щоб вони відчували, що в них є народний депутат. Зрозуміло, що я не зможу зразу зробити дороги, там, аеропорти там, і там, чи таке інше.
Звісно, це нереально.
Але я би хотів, щоб наші кам'янчани відчували, знали, що в них є депутат, до якого вони можуть звернутися і який приложить всі зусилля, щоб вирішити їхні питання. І ви знаєте, часто ці питання не матеріальні, часто ці питання зв'язані з тим, з нерозумінням чиновницького, скажімо, апарату, чи з вирішенням якихось таких питань, де не потрібні фінанси. Чому я теж являюсь прихильником нашого руху в Євросоюз? Євросоюз нам не дасть там сразу відмінних доріг або там високих заробітних плат. Просто європеєць себе чувствує захищеним. У нас, на жаль, на сьогоднішній день люди себе не відчувають захищеними. І я приложу в першу чергу всі зусилля, щоб люди знали, що в них є народний депутат, до якого можна звернутися і який буде відставити їхні інтереси від самого низького рівня до самого високого рівня.
Зараз свята, і, звісно, усі, хто нас сьогодні дивиться, хочуть почути від нашого депутата Верховної Ради побажання, поздоровлення з цими чудовими казковими святами.
Дорогі земляки, користуючись нагодою, хочу привітати вас з Новим роком і Різдвом Христовим. І хочу, щоб ми всі були з вами схожі на Діда Мороза і Снігуроньку, тому що, скільки себе пам'ятаю, Дід Мороз і Снігуронька не старіють, не хворіють, і в них завжди є гроші на подарунки. Нехай все погане залишиться в старому році, а в новому році буде світле, радісне. Нехай наші оселі будуть повною чашею, а в них завжди лунає дитячий сміх, щастя, здоров'я і всіх людських гараздів в новому році.
Я від себе особисто, від всіх, хто створює програму «Відверта розмова», дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами, за такі приємні побажання. А від себе особисто хочу побажати вам миру, злагоди, любові і щоб та довіра людей, яка на сьогодні є до Володимира Мельниченка, ніколи не згасала. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Дякую, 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 дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із депутатом Верховної Ради України Володимиром Мельниченком. З Новим роком і Різдвом Христовим!